Вітанечка, друзі! Сьогодні хочу поговорити про останні події, останні новини, останні слухи, так би мовити, які ширяться в Чехії, особливо на Фейсбуці. Тому від вас, як завжди, підписка, лайки. Поїхали. Що ж, друзі, відбувається останнім часом в Чехії? Дуже багато натрапляю на таких повідомлень, що для біженців в Чехії вже кінець, нічого не буде продовжуватися. Особливо це в Фейсбуці дуже сильно шириться якимись незрозумілими учасниками. Можливо, це боти, можливо, це реальні люди, не знаю. Але сама ситуація така не дуже гарна, тому що дуже багато людей не розуміє, що їм робити, як діяти, куди бігти, так би мовити. І це, ну, я розумію їх також, це страшно, тому що коли тобі пишуть, що все, віза тимчасового захисту не продовжується, є перехід тільки на візу стерпені, тобто якась така фейкова інформація з'явилася, незрозуміло звідки, всі будуть переходити на візу стерпені. Ну, друзі, чесно, це абсурд, тому <laughs> в ці такі дезінформації не вірте, такого немає і не буде, скажу чесно. Що буде далі, чесно, невідомо. Да, до 27-го року зараз продовжують всім візи тимчасового захисту в Чехії. Це взагалі по всьому Європейському Союзу. Деякі країни починають робити перехід на ВНЖ. Чехія це зробила минулого року для спеціального ВНЖ, також був перший перехід. Чи буде це друге коло, також поки що невідомо. Міністерство внутрішніх справ каже, що ми готові до цього всього, тому що вони вже знають інструкцію, як це все робити. Да? От, але чи буде воно, це тільки буде вирішувати нова влада Чехії. Як ви знаєте, хто в Чехії живе, хто слідкує за новинами, влада така не зовсім за Україну нова. Відбуваються різні там дії, особливо від пана Окамури, <laughs> так званого. От, але, ну, чесно, будемо дивитися, як воно все буде відбуватися, і вже в квітні ми станемо свідками того, чи буде нове коло на спеціальне ВНЖ, чи не буде, чи будуть мінятися умови, чи не будуть. Я раніше ще в попередньому відео розказував, що готуйтеся до того, щоб показати по даньовому признанні, хто тут багато підприємців, да? Бо того що знаю багато інформації, люди розказували, що не хватало якихось там мінімальних часток, мінімальних десятків тисяч крон, щоб допоказати для того, щоб пройти по цим лімітам. Тому підготуйтеся, будь ласка, до цього, поки є час.
щоб ви ще встигли все подати і пройти по цим лімітам. От. Тому стосовно цієї інформації, що з'явилася, ще раз скажу, в Фейсбуці, на те, що буде перехід на візу з терпені, всіх підряд будуть переводити, це неправда. Вся інформація, слідкуйте за сайтом Міністерства внутрішніх справ Чехії, там тільки достовірна вся інформація, там такого немає, тому той, хто це розповсюджує, це люди, які не знають або спеціально це зроблено, не знаю ким, тому це неправда. Чи будуть, можливо, якісь інші варіанти побуту, чи ще щось, чесно, також не знаю, поки що невідомо. Виганяти ніхто нікого не буде, це 100%. От, що буде відбуватися, ну, ми це тільки дізнаємося вже найближчим часом. Тому зараз, в принципі, всі продовжують візи тимчасового захисту поки що до 2027 року. Я думаю, вже багато людей це зробили, отримали якісь дати. До речі, напишіть, як відбувалася ваша реєстрація, тому що знаю, що дуже багато людей жалілося, що, ну, на початку особливо, да, там сайти висіли, нічого не було, ніякої змоги. Я думаю, зараз з цим вже трошки полегше. Тому напишіть, як там все пройшло і як проходило. Отримали свої дати, на коли отримали і так далі. Наступна інформація буде стосуватися агентур праці. В Чехії в 2026 році на початку року взялися дуже сильно за ці агентури, які, так би мовити, працюють на чорно. Будуть перевіряти дуже багато робітників, людей і самі ці агентури. Тому, друзі, звертайте увагу, як ви працюєте, на кого працюєте, що за вас платиться, чи платиться взагалі, тому що це дуже важливо, щоб ви потім не попали в такі ситуації, де ваш роботодавець буде від вас відхрещуватися і казати, що я взагалі не знаю, хто це такий і що він тут робить. Тому це також важливий момент. Ще також проскочила така інформація стосовно того, що агентури праці зобов'яжуть виплачувати також бонуси на пенсійне накопичення та виконувати такі ж умови, які були і є у кменових замеснавців, тобто тих робітників, які працюють напряму на фірми. Тобто, наприклад, якщо там отримують якісь бенефіти, бонуси, то зобов'яжуть також ці агентури праці виплачувати такі ж самі бонуси. Чесно, на практиці не знаю, як це все буде відбуватися, подивимося. Що також треба буде зробити? Також питання, тому що пишуть, що треба буде написати своєму роботодавцю, тобто агентурі, чи хочете витримувати цей бонус. Опять же, треба перед цим дізнатися, чи фірма, на якій працюють ці замеснанці, на які роблять напряму, отримують там якісь бонуси, приспівки до зарплати.
бенефіти, а потім вже якби написати своєму роботодавцю, агентурі, чи можна отримувати також ці бонуси. Стосовно пенсійних накопичень, я роблю такі договори, як фінансовий порадник в Чехії. Все це для вас безкоштовно, тому хто хоче, звертайтеся. Але перед цим рекомендую звернутися спочатку до своєї агентури, дізнатися, чи будуть вони вам це виплачувати, щоб ви не відкривали ці договори просто так. Ну, але якщо, опять же, ви хочете виплачувати самі собі, збирати на пенсію, плануєте тут залишатися, то, в принципі, це все реально. Там ви отримуєте в будь-якому випадку бонус від держави. Тож, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Не забувайте підписуватися на наш канал, не забувайте ділитися нашим відео, писати коментарі, ваші думки. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!